Ви, ні, ви перешкоджаєте?
Зараз ми
Ви, яке? Ви перешкоджаєте?
Ви перешкоджаєте нам пройти до е, орендованого блоком Порошенка приміщення, щоб ми вручили свою петицію.
Знімайте, будь
Тобто ви порушуєте наше право.
Товариш сержант.
Тобто ви скоїте кримінальне правопорушення за ознаками злочину, частина перша, статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України.
Перешкоджає нам виконати наші вимоги. Ось о, для вручення петиції. Ось оця людина стала і сказала, я перешкоджаю.
А він представився чи ні?
А у нього бейджик є.
Ні, він не
У него бейджик есть.
Ми для вручення, для вручення.
Ми ж не прийшли просто постояти.
Ось о, петиція.
Ми хочемо вручити і піти.
Ось о. Да, петиції. Е, Керівництво блоку Порошенка. Ось нам конкретно людина перешкоджає. Сказала, я вам перешкоджаю заходити сюди.
Хоча можна зареєструвати, ми з документами, з паспортами, виписати пропуска або визвати їх, їхнього представника, щоб ви.
Ні, ми хочемо туди прийти і вручити.
Добре, дякую.
Виясніть, будь, будь ласка, забезпечте нам прохід.
Зараз, Олег, Олег, обожди.
Громадський порядок, бо будемо викликати сто два.
Олег, Олег, зупинись.
А мы никуда не идем, мы находимся в фойе.
Да.
Ребята, вы что-то путаете.
Мы не
Мы находимся в общественном месте.
Заборонено нема. Адреса вказана.
Фойе – это общественное место.
Суть, дивіться, для вручення, для вручення петиції е, керівництву блоку Порошенка шістнадцять.
Ну, ніхто нічого не проти.
Е, Блок Порошенка вас орендує? Орендує. Будь ласка, ось людина сказала, я перешкоджаю.
Ви дійсно такі. Хай вийде представник блока Порошенка.
Так.
Да, ні, ми туди зайдемо.
І все, ну це єдине.
Зараз, зараз вийде
Хай
Ми, ми,
представник ваш.
вийде, без питань.
то він, він не абсолютно ніякого
Зараз почекайте
Чекайте.
відношення до блоку
минутку, вийде
Добре.
Порошенка не має.
представник і з вами буде
Ви не
Ми ж не
говорити.
можете змінювати е, Конституцію
рвемося. Люди добре, ми
Ну, я ж не кажу, зараз вийде представник,
України. Ви знаєте
Звичайно, ми не
з вами буде говорити, що я до цього маю.
Конституцію України?
Ну, я не пропускати.
сорок дев'ята стаття.
Нет, так вы же вышли к дверям и стали и, и, и
Я поставлю.
Хвилину.
держите человека руками.
Та зачекайте
Ось.
Де я де
Вы, так у меня же съемка есть.
хвилиночку. Що взагалі ми нічого.
Все.
Дайте почитати.
Ось людина нам перешкоджає. Сказала, да, воно заснято, записано.
що не пропустимо.
Людина сказала, я вам буду перешкоджати виконати наші конституційні права.
Та подожди, ну хвилиночку, хвилину, вислухайте.
Хто ви? Кого я слухаю?
Ви на роботі? Ви на роботі?
Кого я вислуховую?
Я представник підприємства «Київ», всього навсього.
Хто ви тут? В цьому?
Інспектор бюро пропуску.
Ну, і все.
Да. От і все.
Дайте, будь ласка.
Ви на
Выпишите.
Віддайте мені наші документи.
роботі своїй? Ні, зачекайте, ви на роботі? І він на роботі точно так же.
Теж тут.
Документы отдайте,
Але
Да ніхто не забирає, дайте я подивлюся, що у вас.
женщина.
почитайте, будь ласка.
Ви мені вам
А вони ж до вас не відносяться.
Почитайте.
Они же к вам не относятся.
К пропуску, к пропуску это не відносится.
Что вы читаете? Это чужой документ. Что вы забрали, читайте чужой документ.
А все, веди собі, понимаете, да.
На каком основании вы забрали и читаете документ чужой?
Беру пропуску.
Слухайте сюди, ми всі мастак кричать, да?
Тому що такі, да, да. Ага, да, да, конечно. А нам не
Да мы не
Ми всі
кричать.
кричим.
Документ, будь ласка,
мастак кричать.
Отдайте наш документ.
поверніть.
Нате ваш документ.
Ви ознайомилися?
Нате вам
Вообще
Ви
документ.
ужас.
ознайомилися?
Ні, не ознайомилися.
Ви далі будете нам да, те саме.
Ви тільки хаос робите, більш нічого.
Ви, ви далі будете нам.
Вы, к сожалению,
Хаос це ви робите в країні.
Зараз
ничего не делаете для
Ви, ви далі
представники будуть з вами говорити.
того, чтобы в нашей Украине что-то
будете нам. Е,
А легше всього звинуватить будь-кого, правда?
изменилось. Понимаете?
Звинуватить будь-кого.
Понимаете?
Ми, я розумію.
Я вас спрашиваю, ваш человек е?
Нема.
питаю вас. Ви будете далі нам
А сын е?
Є.
перешкоджати?
Где он находится?
В АТО.
А, не уповноважені?
В АТО?
Да.
Покажите мне, что он в АТО находится.
Покажіть своє. У вас є син?
Ну, зараз зніму.
А, а я
Знаходиться?
А він в АТО воює.
представитель, а он в АТО воюет, да.
Да. І в моїй теж сам.
А сказать в АТО это просто так. Если бы ваш сын воевал в АТО, жінка, вы бы так себя не вели.
А. Да. Знаєте що?
А стояли бы на нашей стороне. Потому что мы матери військовых.
Говорить друг
Так.
А вы за пять копеек за свои готовы все продать Украину.
Хорошо, якщо ми зробимо надайте нам, будь ласка, публічну інформацію, на якому поверсі у вас орендує е, блок Порошенко е, приміщення.
Не пускают в фойе.
Номер кабінету.
Зашли, охрана.
Ми прийшли з паспортами, зареєструйте
Фойе – это общественное место.
Надайте нам, будь ласка,
Здесь
Наташа, ми
інформацію.
снимают
продовжуємо.
Ну вони відмовляють.
арендаторы, а, а, а,
Публічну інформацію надавати.
Я
арендодатели дают
У вас є
не даю
арендаторам
заборонена інформація.
інформацію, я не директор, я не
приміщення. Блок Петра
А, так а чому
Що вам заборонено?
Порошенко находится в этом здании. Граждане Украины в блок Петра Порошенко каждый, каждый день могут приходить.
Де список? Де список вашої...
Но вот вы видите, граждане Украины пришли.
А, ось все.
Вот этот молодой человек, фамилия его, дайте, пожалуйста, фамилию свою. Вы же нам перескажали.
Та там я відзняв, відзняв, да, да.
Снимите этого. Стал на дверях вот здесь и не пускает граждан Украины
Он прячется.
А чого ви мене
пройти даже к
І заявив, що він
знімаєте, я хочу знати.
съемке.
попереджає.
Чого ви про- Ви мене не знімаєте, я
К съемке даже, к съемке.
А не
точно.
Понимаете?
лезьте в объектив.
Тікай звідси, якщо будеш знімати.
Вот,
Отойдите от
Тікай.
А не хаміть
объектива, вы его
понимаете?
ви тут.
снимаете.
Ні.
Я не хамлю, я вам
Я прийшов.
Перешкоджают зайти в приміщення.
говорю.
Це наше приміщення.
И так хамлят,
Наше приміщення.
Что ж это за лидирующая партия в Украине, которая
уважаемый. Куда отойдите сюда?
Що ви
Ну ви знімаєте мене, чого ти мене
объединила коалицию,
Що ви
знімаєте?
чтобы с гражданами
повишаєте голос?
Тому що я з ним
Украины вот так поступать?
Я не бачу на таке інтерес.
розмовляю, а він втручається не в свою справу.
Це, що наділи прапор, ще це не означає.
Да, не означає.
Останнім часом,
А що
Що не
як то кажуть, тільки
вас означає?
означає?
криком і силою
Да.
Така сама людина.
домовлятися.
А ну, покажіть свої документи, папочка.
Ми не прийшли силою. Ми вам...
Що я вам буду
Так,
Ну
показувати тут?
хто начальник
так от ви прийшли
Ви не прийшли
охорони?
паспорт і
до мене
Будь ласка, дайте сюди
розказуєте.
додому.
начальника охорони.
Сказки розказуєте.
А кто организатор?
Правильно.
Давайте вызывать полицию. Именно полицию.
Нача...
Правильно, так ми викликали, він
Начальник охорони, будь ласка.
Вызывай.
втік, він втік.
Не, полиция, полиция.
Ні, ні, поліція
Да.
Полицию именно просить.
сто два.
Нет, сначала начальник охорони.
Кричала.